Любі наші наставники, у цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжально плине час.
Ми усвідомлюємо, наскільки важко вам торкатися жорстокою правдою наших сердець, і розуміємо, як нелегко часом знайти з нами спільну мову.
Але саме сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше студентське і сокровенне прохання.
Дорогі викладачі, любіть нас такими, якими ми є.
Недовченими і заученими,
веселими і засмученими,
окриленими і замученими,
ледачкуватими і непередбачуваними,
непрощенними і пробаченими,
інколи незадоволеними, але загалом добрими. Словом, любіть нас так, як ми любимо вас.
А ми вас любимо! Зі святом вас!
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.
Мій добрий вчителю, я дякую тобі за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв у наших душах.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.